Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, Херсон, Одеса, Миколаїв. Сьогодні дивимось. Чому? Тому що бачу. Давно не дивились, по-перше, по-друге, бачимо там новини про шлях, про дорогу, про те, що постійно обстріли, але ми і до цього дивились. Я казала, що в'їзд, виїзд в місто. Це вже давно йде, це вже декілька місяців, якщо не більше, що постійно буде там гучно. Подивимося, як будуть з цією бідою, що взагалі ворог планує. Можливо, сьогодні зроблю етер онлайн, будемо дивитися, що взагалі по переговорах, тому що активність, активність, опи тиша, і всі сподівались дуже сильно. А зараз бачимо, що взагалі тиша, яка гнітить. Так, мої хороші, якщо ви хочете особистий прогноз на вересень, донат від 200. Якщо ви хочете якесь своє питання або проблему розглянути, одне питання, донат від 500, все під відео перекріплю. Нам треба закрити збір, тому я вам, кому треба звернутися, я вам подивлюсь. І хлопцям заодно докупимо медицину, бо збір стоїть, всі ж чекали переговори. Тепер вже не знаю, що чекати. Да? Ну, ми все подивимось. Дякую, що ви зараз мене дослухали. Поїхали Херсон. Вилітають карти, ну, викручуються самі. Питання ресурсів, питання двох берегів. Диявол дуже активний, хоче перелізти на інший бік. Йому не вдасться, він не перейде. Хоча вони дуже якісь активні такі дії будуть робити в цьому напрямку. Можливо, навіть частково десь перейдуть, але для цього треба час і ресурси, і тут не вистачить їм їх. І знаєте, це не дуже добре, тому що сьогодні не вистачить, а завтра ворог дуже швидко вчиться на своїх помилках, насправді. І це погано. Мені Херсон дивлюсь, в голові Запоріжжя. Запоріжжя подивимось. Херсон, найближчі дні. Ну, щось він як скажений буде. Як скажений, і передмістя, і в минулому промзона, і дрони, і важкі дрони, і от як з дня навіть ближче до вечора почалось, і світанок ще не завершилось, і біля води якісь мости знову. Тисне. Біситься тут або треба йому відсіч дати, тобто треба дати гідну відповідь, щоб він так більше не робив, або вже щось робити насправді.
Вибачте, по переговорах. Чому? Тому що полювання на дітей, дослівно, на людей, на дітей. Тут справа не в тому, що не тільки в Херсоні неможливо жити. Він якось і далі почне руку тягнути. Можливо, вже там за Херсоном якісь містечка, міста. Щось в нього виходить робити більш глибоко в нашу територію. <clears throat> Готується щось важливе, військове, ваш напрямок. Це якась точкова буде ситуація. Не буду нічого. Я бачу картинку, не можу. Ну, не буду говорити, поки це не здійсниться. Ну, чекаємо на якісь гарні новини. Це не про звільнення села, скажімо так, якогось. Це про те, що, ну, буде якась важлива операція. Прям я бачу цю картинку, з чим вона пов'язана. Це дуже швидко буде. Херсонщина окупована. Дивіться, що він ще робить. Він такий, знаєте, дивна йде інформація, що він показує, ніби там багато сили, а їх там прям навала. Насправді там не так багато людей, я не знаю, як в нього це виходить, але на фронті не стільки людей, наскільки він показує. Може, там по бліндажах ми якось рахуємо, може, по якихось машинах, які доїжджають. Але насправді у нього не так все класно, ворога, і це стане відомо. І це стане відомо, і ми зрадіємо життю і цим моментом, і знайдемо якусь прогалину в його захисті. Десь він прорахується, що стосується, щоб рухатись вперед-вперед по Херсонщині. Дуже багато дронів. От єдине, що і якісь нові, і звук якийсь дивний. І від них багато, і від них як запалюється все навкруги. От щось таку картинкою показує, сіркою пахне, як воно здетонує. Це в мінус іде. В плюс, що вони там вже мають помилки. Це добре, хай помиляються. Головне встигати використовувати цей час, поки вони помиляються. Одеса, найближчі дні. Щось вдень буде чутно, як з області, десь громихнуло. Так, знаєте, трошки ми підзатихли, але не так все страшно. На морі. По морю щось пливе. Я не знаю, може вони і можуть якось зайти в наш простір, кудись ближче до Одещини пройти субмаринами, суднами, але таке відчуття, от, що ми щось знаходимо на морі. Звідки тут це? Звідки вони тут?
Одеса, найближчі дні. Так. Дуже обережно, коли кажуть, що ціль зникла. Це може бути день, швидкісна ціль, тому що вона ніби зникла і тут бахне. Плюс такі невеличкі бази відпочинку. Мені показує це узбережжя ближче до Миколаївщини чомусь. Давайте так, бази відпочинку, невеличкі такі будиночки, хвилею може зачепити вибуховою. Одеса, найближчі дні, Одеса. Найближчі дні. Багато картинок пішло, це добре. Передмістя є і аварія якась, щось, от, що ми не можемо відновити, і прильот. Дрони йдуть, йдуть, але кружляють. Знову ж таки, загроза швидких цілей залишається, до центру міста йде. І ППО працює. Дивіться, може бути гаряче, може бути якесь загострення в нього. Тому що показують, що вдень є загроза для дітей. Одеса, найближчі дні. Ну, от на морі щось, як прогавимо, над водою, на воді. Іде атака. І передмістя, і центральна частина, інфраструктура. Дуже хитро хоче. Хоче зайти з моря, як в лоб, да? І зайти з потилиці, як з Миколаївщини залетіти. Хитрує. Є якийсь план і може бути важка атака. Миколаїв, найближчі дні. Вдасться зберегти важливу інформацію щодо дій наших військових. Вдасться. І через це якийсь наш, ну, вдалий план реалізується. Є загроза для Миколаєва, прямо для міста. Я попереджаю, є загроза. Це може бути не глуха ніч, як сутінки, от щось таке. Іде загроза швидкісної, по-перше, або кабами він б'є по передмістю. От чутно дуже сильно навіть відлуння в місті. От він як буде пристрілюватись чимось, що до міста по факту не долітає, не долетить, може там якась арта більш дальня, от щось буде. А потім іде вже атака. Що ти хочеш атакувати? З води заходжу, біля води, там де угрупування військових, де стоять військові в місті, де відпочивають. Так от ворог каже.
Він не влучить туди, куди він хотів. Вам не все скажуть, що куди поприлітало. Є загроза для міста, вона серйозна. Тут не так, що може бути. Тут, якщо вже ваш ціль іде на вас, то, ну, це точно вже буде. Переймайтесь, реагуйте. Він попристрілюється і потім чітко відпрацює.